Чи ловиться риба в Дніпрі? Йдемо перевіряти в 15-й серії експедиції околицями метро. Моя бутафорська вудка не дала улову, тому йдемо на ринок рибаків. Тут і черв'яки, і вудочки, а ще 10 компліментів на один крок. Ох, дівчата, якщо хочете підняти свою самооцінку, вам туди, бо нас місцеві продавці спінінгів засипали компліментами. Ну і поки ми далеко не відійшли від станції, то варто звернути увагу на статуї «Мир» та «Праця». А поруч на набережній ще важливіший пам'ятник, присвячений Шевченку. Саме тут була остання зупинка труни Кобзаря. Вирушаємо по крутих стежинках, по дорозі зупиняючись біля хрестів і стрьомних штолень. Не лізьте в них без супроводу професіоналів, будь ласка. Та й зайвий раз не лізьте в усі дірки нижньої підпірної стіни Київської фортеці. Гляньте, яка вона потужна і велика, навіть навіює трохи страху. А от ще трішки вище зелений театр. В жахливому стані. Шкода, що зараз він не функціонує і манить лише п'яних підлітків і більше схожий на смітник. Завершуємо прогулянку Аскольдовою могилою, де варто схилити голови перед тими, хто поклав своє життя за нас з вами. Така прогулянка від Дніпра до гори замінить вам похід в спортзал. А я вирушаю на наступну станцію. І це буде Арсенальна.